Вітаю на каналі. Anenji 6,2 кВт на розтині. Чомусь не працює, розбираємось. Інвертор із такою архітектурою у мене вперше. Ось такий вигляд він має під кришкою. Одна плата. На кришці безпосередньо розташовується плата комунікацій і блок дисплея. Далі блоки живлення: мережевий, основний. Це, очевидно, схема плавного пуску або первинний блок живлення. Ось схема плавного пуску, а це первинний блок живлення. Два дроселя в потоці повітря, два конденсатора великої ємності. І ми не бачимо плати керування. А плата керування відсутня, тому що ось бачимо зумер. І, очевидно, процесор з його колами розпаяний з іншого боку. Тобто ми маємо справу з моноблоком. Тепер пройдемося по платі проти годинникової стрілки. В кутку розташований процесор. Ось такий процесор. Тут розташовані операційні підсилювачі і додаткові схеми для керування процесами. Рухаємось далі. Елементи основного блока живлення, зворотні зв'язки. Далі первинний блок живлення, його елементи. Сонячна сторона, два транзистора, один діод. Струм вимірює ось ця мікросхема. Ось така мікросхема. Оптодрайвер для сонця. Тут розташована схема плавного пуску. Це контролер, трансформатор, транзистор і вихід на високовольтну шину. Наступне вимірювання струму DC-DC перетворювача здійснює також подібна до сонячної сторони мікросхема, але номінал у неї дещо інший. Ось ця мікросхема міряє струм перетворювача. Рухаємось далі. Низьковольтна частина 16 транзисторів, трансформатори гальванічної розв'язки, ключі. Ключі керуються разом із ключами трансформаторів для високовольтних транзисторів при допомозі двох оптодрайверів. Двічі перестрахувалися, оптична розв'язка і гальванічна розв'язка. Тут, в принципі, все стандартно. Єдине, опір затворних резисторів не 22 Ома, а 47 Ом.
Традиційно розташовані 5 оптодрайверів для схеми моста і зарядного. І, в принципі, нічого нового ми тут уже не побачимо. Тепер деяке уточнення по блоку живлення. Ось цей. Я передбачав, що це первинний блок живлення, який дає, так як в анернів ПВМерів 150 вольт, а потім запускається з них основний. Це окремий блок живлення від сонця. Ось тут через діод надходить напруга по сонцю, і цей блок живлення дає напругу, передбачаю, що до рівня напруги акумуляторної батареї, тому що тут конденсатори до 100 вольт. Так само приходить напруга із мережевого блока живлення. Ось на цей роз'єм. І також в цю точку. Є розв'язки на діодах. Тобто цей блок живлення і мережевий забезпечують напругу рівня акумуляторної батареї для того, щоб запрацював основний блок живлення. Ось так це працює. А вихідні напруги, відповідно, формуються у нас на оцій купі конденсаторів. Тепер по транзисторах. Нічого унікального ми тут не бачимо. Це R-Micro 75T60AK. Доволі поширені транзистори в інверторах. Низьковольтна частина. Горіли два плеча. Застосовано тут транзистори Toshiba K100E10N1, 100 А 100 вольт у кількості 16 штук. Тепер по місцю горіння. Низьковольтні транзистори. Одне плече не дзвенить, друге плече також не дзвенить. А тут є на затвор. І в сусідньому також. Досить незвично, досить рідко, але транзистори згоріли. Буде заміна усіх 16, по 200 Ом два резистора вигоріли, деякі, очевидно, із затворних 32 Ома, їх теж доведеться замінити. І перевірка. Звичайно, перевірка буде із вцілілих, знайду 4 штуки, підставлю в кожне плече, спробую запустити, тоді буду ставити повний комплект. Інакше тут ніяк. Тому що без процесора ми не зможемо запустити генерацію, перевірити сигнали.
Тепер по опорах у постраждалих частинах кола. Отож маємо два плеча. Тут горіли транзистори. Затворні резистори усі на виліт, 33 Ома, усі 8 штук міняємо. В сусідніх плечах цього робити не будемо, там нічого не горіло, все ціле. Також вхідні по 200 Ом між транзисторами, вони горіли, їх заміняємо. Після заміни вищезгаданих резисторів порівнюємо опір на кожному з плеч і при відмінностях звертаємо увагу на стабілітрони. Вони тут дуже часто дають просадку по параметрах, оскільки їм сюди прилетіла висока напруга. Замінив усі затворні резистори, замінив вхідні по 200 Ом, 2 по 10 в одному з плеч. Тепер тестер в режимі продзвонювання діодів. Дивимося. Перше плече 535 мВ, друге 535, третє 605, четверте 533. Щось у нас тут не гаразд. А не гаразд ось із цим резистором 10 Ом. Йому теж дісталося. От і вимірювання опорів. Тобто при наявності робочих плеч перетворювача можна визначити напрямок діяльності. Як же зняти осцилограми? Контролера 3525 тут немає, щоб перемкнути оптопару і перевірити сигнали. Тому скористаємось процесором. Транзистори всі випаяні, щоб не замкнуло силу. Схема плавного пуску зарядить конденсатори, і після цього процесор намагатиметься запустити основний перетворювач. Тому цих декілька секунд буде достатньо для того, щоб подивитися, чи є на затворах керуючі імпульси. Отже, даємо живлення і спостерігаємо. Імпульси є. А тепер по сонячному блоку живлення. Подаю сонце. На сонячному вході 276, а на цьому конденсаторі у нас 50 вольт. Тобто і мережевий блок живлення, і сонячний працюють постійно, і з розв'язкою через діоди подають напругу близьку до напруги акумуляторної батареї. І таким чином це все працює навіть без АКБ. Запуск на столі. Під'єднав табло, вентилятор. Тут по одному транзистору. Стартуємо.
На генерацію виходить швидко, генерація є. Струм споживання 1,13 ампера. Передбачаю, що буде більше. Ми ще доставимо ряд транзисторів. Вихід присутній. Передумов для вибухів немає. Там щось бликає. Поспостерігаємо і будемо пакувати далі. Транзистори на місці. Пакуємо тепер все в корпус. Робота пішла. Навантаження працює. Працює сонечко. Пішло заганять заряд. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму, тому що черга на ремонт шалена.